Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Маленька біла картка. Коли я прийшла в АА, я була атеїстом, частково агностиком і повноцінним антагоністом. Антагоністом до всіх і всього загалом, і до Бога зокрема. Таке ставлення виробилося, як мені здається, тому що я намагалася дотримуватися тієї концепції Бога, яка сформувалася у мене в дитинстві. Більш заплутавшись, спантеличену і безсилу жінку важко було б знайти. Здавалося, я спочатку втратила віру в себе, потім у людей і нарешті в Бога. Єдине позитивне, що було в моєму запереченні свого Творця, це звільнення його від такої сумної відповідальності. І все-таки саме того дня, коли я зателефонувала до АА, я отримала урок духовності. Щоправда, я не усвідомлювала цього до останнього часу. До мене прилетіли два ангели, принесли послання реальної надії, повідомивши про існування АА. Мій наставник сміявся, коли я почала заперечувати, що молилася про допомогу. Я сказала йому, що це був єдиний випадок, коли я згадала про Бога. Я була в такому стані, що не могла пити і не могла зупинитись. У розпачі я закричала: «О, Господи, що мені робити?» Він зауважив: «Думаю, що для атеїста це була дуже добра перша молитва. До того ж, і відповідь була отримана». І це справді було так. У стані, більш схожому на трупне задубіння, ніж на гостре похмілля, мене привезли на перші збори АА за 60 кілометрів від мого рідного міста. Дорогою ми заїхали додому до одного з членів АА, і я миттю вперше побачила текст молитви за душевний спокій у рамці на стіні. Для мене це був шок. Я подумала, зі своїм пияцтвом я знову влипла в якусь історію. Хоча ця молитва не мала нічого спільного з АА. Заради всіх святих, хай буде так, протягом усього часу перебування там я наполегливо уникала дивитись на цю молитву. Я й не підозрювала, що через 24 години молитва про душевний спокій стане моєю супутницею, надією та порятунком на найближчі 5 жахливих днів та ночей. Після того, як ми того вечора дісталися закритих зборів АА, моє ставлення до нього, незалежно від моєї волі, почало змінюватися. Люди, які там були, мали щось, чого не було в мене. А мені це хотілося. Пізніше я зрозуміла, що у них був потужний двигун і підсилювач кермового управління, і що джерело цього – Бог, що любить, як вони його розуміли. Вони діяли так, наче я була відповіддю на їхню молитву, щоб я була з ними. Зрештою, саме ця довіра АА до мене призвела до того, що я повірила їм, потім знову в себе і нарешті в Бога. Одна з жінок дала мені невелику білу картку з текстом молитви про спокій. «А що, якщо я не вірю в Бога?» – запитала я. Вона трохи іронічно посміхнулася і сказала: «Ну що ж, я гадаю, що він вірить у тебе. Хіба ти не погодилася йти до кінця?» Вона додала: «Заради кращого життя тримайся цієї картки. Якщо в тебе виникне бажання випити, прочитай її. Якщо в тебе виникнуть якісь складні проблеми, які ти не в змозі вирішити самостійно, то також прочитай цю молитву». І я вже через добу вдома почала користуватися цією маленькою карткою заради кращого життя. Мій 25-річний чоловік пішов у запій. У своєму безумстві він не дозволяв мені зателефонувати, аби ще якось звернутися за допомогою. 5 діб ми з ним провели без сну. Часом я ставала частиною його кошмару, і моє життя наражалося на небезпеку. Весь цей час я тримала при собі картку. Я читала і перечитувала молитву про душевний спокій. Хоча в будинку були запаси спиртного, як у невеликому барі, диво полягало в тому, що я навіть не доторкнулася до нього. І це я, яка вирішувала всі свої проблеми через міцні спиртні напої. Натомість я стискала в руках цю маленьку картку і знову і знову протягом 5 днів і ночей шепотіла написані на ній слова. Не пам'ятаю, щоб я ухвалювала якісь рішення щодо своєї віри. Я тільки відчувала, що Бог цих людей з АА може пожаліти мене і допомогти мені. Але те, що я повірила у своє безсилля, це точно. Як стверджує наша велика книга, у якісь моменти алкоголік не має розумного захисту проти першої чарки, крім деяких поодиноких випадків, ні він, ні хтось інший не може забезпечити такого захисту. Такий захист йому може надати лише вища сила. Все це сталося відразу після моїх перших зборів. Цей випадок змусив мене уважно слухати історії інших членів АА про те, як вони дійшли до віри. Це змусило мене читати і перечитувати розділ з великої книги «А як бути агностиком» і тексти на цю ж тему з 12 кроків і 12 традицій. Нарешті я дійшла висновку, що це і є легший і зручний шлях.
Легший, ніж ті, які я пробувала до АА. Я дійшла до віри. Так, до речі, поки не забула. Я досі ношу з собою маленьку, потерту, пожовклу картку з молитвою про душевний спокій. Вона врятувала мою розсудливість і тверезість і відновила віру в Бога, як я його розумію. Брайтон, Колорадо.